Де воно, де воно, де воно? Одо. <laughs> Команда в зборі. Трохи проспали, але нічого. Ні?
Ні.
Що ми, Дім... <laughs> Що ми, Дімончик, нині будемо воювати на фідер?
Може.
Так що <laughs> ми зібрались, друзі, Коля, Дімон, вирушаємо на той бурштин і будемо ловити там того ляща, плотву на фідер. Так що дивіться далі, буде цікаво. Ось ми вже на бурштині і ось перша риба. <laughs> Лиш закинули тут і вже є. Ну файно, початок вже є, вже все. <laughs> Зараз буде рибалка. Стали нижче мостика, тут Дімон, я посередині буде. Пустили його і <laughs> продовжуємо. Чекаємо світанку. Так, ось, друзі, і світанок. Сонечко за хмарами ще, але вже посіріло. Спіймав я вже першого карася на штучного мотилика з пінкою. Рибалю сьогодні на пікер до п'яти грам. Це С-канал. Дімон піймав вже також лящика. Коля піймав і плотвичку, і підлящиків два. Сьогодні так будемо трохи впиратися, ловити, може поводки якісь зараз ще поекспериментуємо, довгі, короткі. Холодно просто жопа. Мінус п'ять було. Зараз вже тепліше трохи, але чекаємо, чекаємо сонечка. Я сіду, що ну-ну. Близько плотва. Побита така, але файна. То яка вже риба?
Десят.
Я сіду, що я лише одну піймав. Так, вирішив я підійти сюди, подивитися, що тут хлопці бліснярі. Ох, така водичка. Ось така бурштинська водичка. Але риба, певно, добра, страшне. Холодно, капець. І вітер там ще такий. Так, зібрав я вудочку. Чесно, я вже просто на фідер замахався то ловити. Ось така плітка. Треба гачок перев'язувати, то так у руки холодно, треба довший повідок мати. Та й гачок файний. Бо цей розігнувся раз, бо вчепився якийсь карась більший і все, рибка вже треба перев'язуватись, можна сказати. Та й розклав я чотирьохметрову махалку. І трошки якогось підлящика, якусь плотвичку, раз половлю хоч. Таке Дімон вале на фідер. Поводок і поводок довший, і це все ось. Чергова рибка.
Підлящик невеличкий. До речі, таких дуже мало. Ловляться зазвичай гарні. Такі по двісті, по триста грамчиків. І карасики час від часу попадаються. Хижа риба не клює взагалі. Десь там раз може якийсь хтось окуня витягне, і то це велика рідкість. А на поплавок, на фідер ловиться як скажена. Холодно на дворі ще до сих пір мінус, хоч вже десь годинка десята, одинадцята, все одно холодно так, що срака. Вітер в спину, але такий холодний, морозний, що просто капець. Якось тако. Ось черговий лящик. До речі, гляньте, без зябрової кришки. Без зябрової кришки. Ось дивіться, наскільки вона в нього коротка. <laughs> Хтось його гарно засік. Так. Ну, ось такий. А в основному вся риба. Так, а ось і на три опариша, як закинув біля берега. На фідерок там на карася якогось чи що. О, плотва. <laughs> Тоже непогано. Чудова плітка. Так, на годиннику доходить дванадцята. Нарешті можна нормально половити рибку, що не холодно в руки, і кільця перестали мерзнути. Замінив я повідок, зробив в два рази довший, десь два метри, може навіть і більший. І почалась трохи реалізація. Ще би гачок не мішало, краще трохи покласти, але і який, як то кажуть, був.
На падіння. Є рибка. Ну. Так, друзі, підібрав я нарешті ті всі ключики, що треба. Ви просто гляньте на, на цю плотвичку. Вау. <laughs> Гляньте, який батон. Це просто капець. Гачок. Треба було просто правильний гачок. По насадці така бусинка від мотиля штучного і одна піночка. Чесно, кашу рідко коли кидаю. Так, коли перестає клювати, то пару разів кидаю кашу і знов починаю ловитися, і знов перестаю. <laughs> Клювання одразу. Тільки впаде на дно годівничка і зразу.
Baby, you give me ice and
Ось такий, друзі, бурштинський карась. <laughs> Ну, красивий, красивий і такий вже грамчиків під триста-чотириста, навіть може більше. І, <laughs> і це вже, це вже тридцята риба. Дімона вже сімдесята. Короче, треба гарні гачки купляти. Файні, дорогі гачки, бо без дорогих гачків рибалка така собі.
Во таке. Мікропідлящик. Напевно, знову карась за хвіст. <laughs> З тими карасями за хвости. <laughs> А може і не карась, не знаю, не бачу ж. Ні, то вроді підлящик. Та, то фанера. Фанера, підлящик, як ж його тут називають. За верхній плавник, уявіть собі. Відчепився. <laughs> Що, спробуємо його ще піймати? Напевно, ні. Піймав. Хотів втікти, та? Ось такий. Не втік. О, такий бонус, коротше. О, такий о бонус. Йой. Бурштинський тупорилий карась. <laughs> Та серйозно? <laughs> Серйозно?
Бурштинський тупорилий. Треба в Вікіпедію мостанути. Підвид.
Йой. Кавалок флека.
Так, декілька слів про прикормку. Сьогодні використовую я ФІДЕР Спорт, лящ, преміум, це кілограм і кілограм плотви від фірми Клює. Це все змішав і вийшла ось така темна, темна, масляниста, така сама, як той канал бурштинський, кашка. Гарна прикормка. Рибку вона збирає. І малює руки в чорний колір. <laughs> На лічильнику вже тридцять рибок. Трохи підзні... Трохи знімав всякі файні кадри, та й багато не ловилося, але круто, що воно взагалі клює, ловиться. Підібрав, підібрав гачок насправді. Так, ну ось п'ять годівничок я закинув швиденько, якраз, щоб трошки дати корму на місцинку. І зразу ж рибка на цей корм. Підлящик цього разу. Йой, сильний, сильний, та-та-та-та-та. Отак. Отакий бо. Нижня губа, акуратненько так сів. Так, зараз без корму і зараз має клювати, як має бути. Треба викидати ту прикормку трохи. Оп, є, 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 є. Ось і рибка. Ось і рибка. Напевно, може навіть щось і забагрилось, бо дуже пішло вниз. Але взагалі-то дуже схоже на плітку. Так, це плітка. І це гляньте, яка хороша плітка. Ух. <laughs> Є. Ну, до речі, вроді би навіть і плотва гарна. Зараз будемо бачити. А може і підлящик. Ні, підлящик. Плотва вже пішла. Слимак бурштинський. Ось такий. Так, і це плотвичка. Це сто відсотків плотвичка. Ой, навіть червонопірка. <laughs> Красива така. дев'яносто п'ять, не? Нападіння. Є рибка. Так, що там? Лящик, напевно, лящик. Так. Він сам. Ось такий. Ось така ось плітка красива. Гарно, гарно рибка ловиться.
Чергова, чергова рибка на падінні знову ж таки. А тепер можна ловити. Сонечко вийшло, погода гарна. Плотва! Й-й-й-й. Ото батон. Йой, то таку плотву одне задоволення ловити. Ви гляньте на неї. Погляньте на цю руду красуню. Це просто капець. Оце плітка, дійсно плітка. <laughs> Таку би на бистриці піймати, то би я не знаю. Ось клюють такі о підлящики. Напевно, ще трошки, друзі. І будемо вже скоро завершувати. Тому ще ловимо пару рибок і покажу вам результат. Ось, напевно, друзі, на цьому карасику ми завершуємо нашу риболовлю. Показую зараз вам результат і буде того доброго. Це в нас сорок дев'ята. Ще одну все-таки піймаю, щоб було, щоб було рівно п'ятдесят. Ось і підсумок. Завершили на риболовлю, поскладалися. Микола, скільки? вісімдесят.
вісімдесят штук.
Дімон сто, сто дев'ятнадцять, а я п'ятдесят штучок піймав.
сто дев'ятнадцять.
Трошки я з поводками не вгадав, але нічого, файно відловилися. Йой, отакий о результатик.
Діма, була рибалка?
А в Дімона була рибалка. <laughs>
Та й все, бурштин.
А я. Красків декілька гарних таких було. Ой-йо. А ти уявив, в Дімона в два рази більше. Ой-ой.
Карасики гарні.
Один.
Чотири карася.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Я не знаю, чи Дімон то підойме.
Ти ж там мішок носити.
Рибка зараз після презентації.
Я сіду, душу, дивись. Але так би на фоні, знаєш, гарно було. Рано щось придумаю.
Скільки я
А ну.
цього карася.
А де то? Ну два кілограма.
Та я не казав, що
Коля казав, кіло як крісло, каже.
Як пів крісла.
<laughs> Йди тягни своє, добре. Так, рибку ми, звісно, всю випускаємо. Додому. Все додому. Ну, і якось так.
Так, йду я ще випускаю.